Продовжимо з останніми ініціативами Володимира Путіна. На одному зі своїх псевдоекономічних форумів російський президент, мовляв, заявив, що Україна начебто не туди, куди треба, вивозить зерно, і тому він буде говорити з президентом Туреччини про те, щоб, можливо, знову заблокувати Україні таку можливість. Брехню Путіна уже вчора спростували і президент Володимир Зеленський, і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, але теза про те, що варто переглянути можливість України вивозити своє зерно через морські порти, все ж таки заслуговує на увагу, щоб на неї звернули. І зараз ми про це поговоримо з Вадимом Денисенком, директором Українського інституту майбутнього. Вадиме, вітаю.
Вітаю.
А що це за теза така у Путіна знову з'явилася? Чому він тепер вирішив знову спробувати заблокувати Україні вивезення зерна? І навіщо він в такому разі погоджувався на нього кілька місяців тому?
Ну, кілька місяців тому він погодився по одній простій причині, тому що тоді він виходив із тези про те, що він зробить вигляд, що він правоспособний, що з ним можна про щось домовлятися, він витримає домовленості про зерно, і після цього Європа почне з ним сідати за стіл переговорів. Зараз він чітко розуміє про те, що його газовий шантаж і ядерний шантаж нікого вже не лякає, ніхто не збирається з ним сідати за стіл переговорів, і він перед зимою починає піднімати ставки. Якщо проаналізувати всю його цю промову на цьому далекосхідному економічному форумі, східному, точніше, економічному форумі, то вся промова була присвячена не стільки Росії, скільки шантажу Європи і розповідям про те, що мерзне мерзне волчий хвост, як він виразився, і <clears throat> про те, що Європа замерзне, і плюс в довісочок у вас ще будуть проблеми із мігрантами, тому що ми, тобто Росія, заборонить експорт зерна із України. Тобто в даному випадку це виключно треба дивитися як спосіб підняття ставок і чергова спроба змусити колективний Захід сідати з ним переговори.
Ну, але які вже підняття ставок, якщо Європа зібралася? Німеччина навіть відмовилася від зупинки атомних електростанцій, зважаючи на можливі складнощі взимку. Заповнення сховищ газових десь 80-82%. Тобто Європа колективно готується до цієї зими. Наскільки реалістичні уявлення Путіна про те, що взагалі відбувається зараз у світі?
Ну, чесно кажучи, слухаючи його промову на цьому форумі, ну, ми давно констатуємо, що він часто відривається від реальності, живе в якомусь паралельному світі. Але вчора це був не частковий відрив, а абсолютний відрив від реальності. Тобто навіть деякі російські і відносно провладні журналісти навіть на це звернули увагу і почали говорити, що відчуття, ніби Путін говорить про іншу країну, країну, в якій все росте, все розвивається. Ну, це все мені дуже нагадувало, взагалі вся його промова нагадувала програму «Время», в якої зразка 87-го року, де показували про те, як американці виключно годуються із смітників, і, в принципі, там їм жахливо живеться, і не вистачало тільки доктора Хайдера, який голодує під Білим домом.
Тому в даному випадку абсолютно відрив від реальності. Мені дуже хотілося б, щоб цей відрив продовжився і ще хоча б місяці 2-3, і я думаю, що в цей момент навіть росіяни почнуть розуміти, що щось з їхнім президентом не так.
Ну, але у цього відірваного від реальності диктатора все-таки залишається серйозний вплив. І наскільки він дійсно має зараз можливість знову зупинити український експорт зерна через море?
Ну, теоретично він може на це піти. Я думаю, що він буде зараз шантажувати. Думаю, що туркам це, звичайно, дуже не сподобалося, тому що турки стали на сьогоднішній момент головним сірим хабом, логістичним хабом для Росії. Сьогодні оприлюднено дані <clears throat> експорту Туреччини до Росії. Там, в принципі, вони виросли там в сотні разів. Тобто, там реально це не подвоєння, а навіть там більше ніж в два рази виросли експорт із Туреччини. Це абсолютно сірі товари, це підсанкційні товари. І зерно це насправді було також вигідно туркам, тому що давайте не забувати, що більше 30% зерна, яке було вивезено з українських портів, воно приїхало до Туреччини. Очевидно, турки все ж таки будуть на певні речі, в певних речах наполягати, але з іншої сторони, не менш важливо для нас тут <clears throat> це отримати зброю, яка дозволяла б стріляти на 300 кілометрів. Якби ми мали такі можливості, реально можливості російського флоту по шантажу, в тому числі і зернового всього світу, значно різко б зменшилися. Вони б змушені були стояти в Новоросійську і ховатися за мисом Фіолент, тому що інакше, мис Фіолент це в Криму мається на увазі, тому що інакше наша б зброя, якби ми мали ці 300-кілометрові можливості стріляти на 300 кілометрів, наша зброя б дозволяла б захищати наші кораблі в той момент, коли росіяни могли б їх атакувати.
Ну, якраз про це ж пише і генерал Залужний та генерал Забродський у своїй вчорашній програмній статті про необхідність для України далекобійної зброї, яка урівноважить наші шанси. Дякую, шанси з росіянами у цій війні. Дякую, Вадиме, за те, що поділилися думками. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього, був з нами в ефірі. За кілька хвилин ми продовжимо.